Вітаю, друзі! Така психолого-філософська, однозначно провокативна тема, тому думаю, що ви також відреагуєте, дасте якусь відповідь на те, що я вам запропоную. Ну, добре, але без всякої провокації. Музика чудового американського піаніста, трошки його забули, навіть музиканта Джон Райт. Джон Райт своїм тріо, Джон Райт Тріо, тому показую, щоб прослухати, наскільки це був талановитий музикант. Ну, талановитий був, тому що 80 з чимось років його не стало, по-моєму, у 2017 році. Виступав в Чикаго, записав достатньо багато. Вважається одним із самих талановитих піаністів. Дуже цікавий, надзвичайно цікавий. Навіть по ось цьому Southside Soul, я думаю, що ви почуєте його універсальність в поєднанні джазу і блюзу. От Джон Райт в цій ситуації, звичайно, можливо, навіть переграє будь-кого. Ну, послухайте, послухайте, думаю, що отримаєте насолоду, а якщо вже сподобається оця річ, яку я показав QR, то впевнений, що ви щось знайдете в інтернеті також про нього, або його виступи, старенькі нехай виступи, пік його творчості десь припав на кінець 50-х, 60-х років. Він пробував з багатьма музикантами виступати, але нарешті зупинився на своєму тріо, і от там вже він записав, як на мене, найкращі твори. Один з альбомів, одну річ з цієї альбому, я вже перестаю показувати концептуальні якісь альбоми, показую тільки одну річ, яка, ну, як на мій погляд, суб'єктивний погляд, найбільше характеризує цього музиканта, а далі, якщо сподобається, welcome. Джон Райт, Джон Райт Тріо, послухайте його. Ну і вертаємося до моєї невеличкої провокації. Отже, тема, яку ви вже прочитали і яка звучить у вас Не звучить, поки що не звучить, яку поки що прочитали, але яка зараз буде звучати. І я хотів би, щоб ви подумали, в чому я правий, а в чому, можливо, і не правий. А чому ж ні? Ми всі повинні і слухати, і опиратися, і створювати думку. Недаремно наш клуб думаючих людей однозначно не просто всі однодумці, але і дискусійний, і створює свій опір, а значить, ти осмислюєш своє життя, а значить, ти його оцінюєш, тому що якраз про своє життя, його особистості і забавки в слово «хорошість», я саме так проговорю, забавки в слово «хорошість» може призвести до того, що потім будуть займатися спеціалісти під назвою психосоматична медицина. Все-таки слово «бути хорошим» – це соціальний контракт, а не істина людини. Власне, це запитання, коли ти хороший для всіх, коли ти такий, як хоче бачити тебе весь світ, позитивний світ, звичайно, не гангстери-бандити, то це велике запитання до тебе, а власне твоя хорошість, чиїм очікуванням ти відповідаєш, коли намагаєшся бути ось таким хорошим. І хто підписував це замість тебе? Чи дійсно твої забавки, вимушену посмішку, де щирості мінімум, а виходить якийсь такий оскал, який ти демонструєш свою дружелюбність і не можеш проявити щиро свої емоції, являється щиро тобою? Адже моральна втома від оцієї забавки, оці ігри в хорошість, це, власне, не слабкість, це скоріше точка прориву. Ну, як втома від людини, яка біжить по житті. Ну, от марафон, великі дистанції, 42 кілометри. Ну, життя більше, ніж 42 кілометри. Ну, все одно можна провести аналогію марафон і втома від марафону. Вона не про поразку, а про певні межі, після якої ти або обламуєшся і опускаєшся вниз, або це та точка, коли ти осмислюєш себе і відчуваєш себе живим і перетворюєшся. Коли ти перестаєш бавитися в якісь, заграєшся в надмірні хороші ролі, не проявляючи свої щирі емоції, не калічачи при цьому інших. Іде ж мова не про інших, а про тебе. Роль хорошої людини – це такий собі костюм, іноді навіть секонд-хенду, який іноді натирає до крові, але тебе примушують носити. І Однозначно і бути голим не можна, тому що ти живеш в соціумі, ти приймаєш його правила, але і носити болячу річ, яка тебе натирає, яка викликає, там, творить щось з твоїм тілом, також неможливо. І ти іноді навіть думаєш, що не пора зняти цей костюм і побути голим. Справжнім, уразливим, чутливим, дратівливим, злим, панікером, але живим. Живим таким, яким ти є. Тому що передача своїх нещирих емоцій оцим костюмом хорошої людини, ти далеко не викликаєш довіри. Все одно якийсь момент від тебе відвертаються, тому що флюгеризм хорошості, таке пристосування до всіх і до всього, просто відштовхне від тебе людей. Люди хочуть бачити справжніх людей. Навіть якщо розуміють, що ті демонструють не тільки загально прийняті риси ввічливості, уваги. Знаєте, можна створити такий ідеал людини, до якого прагнуть, до якого виховують, але мало хто може цього досягнути і тим більше повністю жити в цій ситуації. От є справжній, а є ось цей костюм хорошості і розуміння, де ти переграєш і де не твій костюм. Можливо, тобі треба більш вільний костюм, тобі потрібний демократичний стиль, тобі потрібний, можливо, спортивний костюм, щоб ти дійсно рухався, а не був зашорений в своїй хорошості. Моральна втома – це коли ти більше рятуєш всіх, хто навколо тебе. От всіх, хто на твоєму кораблі, всіх, хто в твоєму човні, хоча сам уже йдеш під воду. Моральна втома, коли ти надмірно вкладаєш зусилля, не задумуючись про себе. Хоча, як це не цинічно, але це правда, всі, хто тоне в цей момент, вони не всі твої. І не всі виклики – це твої місії, де треба кидатися вперед в цьому правильному костюмі хорошості. Іноді те, що відбувається, і оця буря, вона просто зараз не твоя. Ти повинен вирішувати інші проблеми, щоб бути щирим, ефективним, справжнім, біля якого будуть гуртуватися, до якого будуть тягнутися, об думку яких будуть, можливо, лікуватися, або знаходити відповіді на свої питання тільки тому, що ти справжній. От ми часто в психотерапії Не даємо гарантії однозначно, що ми вас вилікуємо, ми справимося з цими страхами, обсесіями, депресією і так далі. Але ми говоримо фразу, за якою слідує достатньо складний шлях. Ми будемо з вами щирі. Я буду з вами правдивий. Я проживу цей етап вашого життя як психотерапію в гарантовано відкритості, щирості і необмані, і я чекаю це від вас. І люди починають проходити інший зовсім шлях, ніж було це без психотерапії. Тому зрозуміло, що втомитися від цієї хорошості, ну, скажімо так, це до певної міри якась моральна втрама, вона властива всім, хто переграє цю роль. Однозначно. Все-таки хороша або гарна людина без меж – це зручна річ, але це не особистість. Це не те, що от людину, якою можна влікувати всіх, от як мед. Маш його, і воно всім солодке, і воно всім набір амінокислот, і він такий вже. Ну, це неправда. Ну, так не буває, якось не віриш в ці речі. Тому дійсно твої межі гарності, хорошості, які розмиваються і покривають весь світ, скоріше ти живеш в ілюзії. В ілюзії оцього хорошого костюма, який тре тебе до крові, але ти його носиш, тому що так загально прийнято. Коли бути хорошим – це спосіб уникнення провини, і це вже не про моральність, а це скоріше про залежність. Все-таки хибна доброчесність – це теж психологічна стратегія уникнення. Втома в цьому випадку – це перший дзвінок, на який потрібно реагувати, тому що буде другий, а третій вже не пустить тебе, як в театрі. Вибачте, але ви будете заважати іншим, і акторам, і так далі. Тому пам'ятаємо про ці перегравання хорошості, і про моральну втому, і про потребу бути хорошим. Це, в кінці кінців, якщо ми говоримо прийняття цих правил, які, можливо, ти навіть не зовсім до кінця розумієш, а автоматично під них пристосовуєшся, то це є потреба в лапках бути хорошим, де спосіб контролювати світ, який ігнорує твої старання, який в кінці кінців сприймається як само собою і навіть невдячний за твої дії. Ну як? Ну, ти ж лікар, ти повинен лікувати, а твоє особисте життя, коли там відпочиваєш і все інше, ну, це не моя турбота і тому подібне. Так формується класичний бернаут-синдром.
Коли добро стає такою валютою в обмін на безпечність. І ти постійно приречений на борг, який ти повинен повертати, але ти знов береш, береш і береш. Той, хто втомився бути хорошим, він не втратив мораль. Скоріше він дійшов до тієї межі, коли починається переосмислення. І варіант переосмислення – це не кінець, це початок самостійності, автономії, щирості, правдивості по відношенню до себе. Ти перестаєш бути актором <clears throat> в тій п'єсі, яку не ти написав і не для тебе вона була написана. Просто ти її автоматично взяв і чомусь вирішив відіграти роль. Причому відіграти роль, зрозуміло яку, надмірної хорошості, надмірно люблячого, надмірно альтруїстичного, надмірно всюди вічливого, який не демонструє нічого і тільки отака ореол появляється над головою, і так і хочеться відійти, бо вже це небезпечно, може спалити тим, що він сам про себе навіть уявляє. І коли я розумію, <clears throat> що виникає фраза «я не хочу бути більше хорошим», це хороше сміливе зізнання, що ти хочеш бути справжнім. Інше питання, що буде робитися і що ти будеш робити після цієї заявки, декларації. Я хочу, словом, я не хочу бути більше хорошим, це не значить, що я не спущуся до бандитизму чи ще до якихось речей. Ми зовсім не про це говоримо, і ви це чудово розумієте. Я більше не хочу бути хорошим, це означає, <clears throat> я хочу бути щирим. А значить, відносини в своїй рідні з іншими, з колегами на роботі я хочу перевести в інший формат, який і для мене не буде травматичним, і для них буде чимсь новим, який буде спонукати нас до сумісної взаємодії, до сумісного розвитку, навіть до прориву колективу, який просто завантажився, застряг в оці забавки хорошості, мовчання на зборах, мовчання, коли перед тобою людина, яка там хамить, а ти далі тримаєш посмішку і так далі. Справжній не завжди зручний. Більше того, скоріше всього, він і є незручний. Він не завжди усміхнений, він не завжди точний, не завжди ще якісь риси, від яких ми хочемо відмахнутися і навіть не уявляти, що ми можемо такими. Але я нагадаю, справжній, ключове слово, він живий. А я лише за те, щоб всі ми були живі і в біологічному плані, і в психологічному. Живі і справжні. Справжні і живі. І дійсно не не надто забавлялися і перегравали, перебираючи костюми, які сьогодні нам потрібно одягнути, і вибираючи лише один такої хорошості. Ну що, друзі, я думаю, що, ну, як мінімум, Джона Райта послухаєте. Впевнений, що багатьох він зайде на душу і далі почнете пізнавати, слухати. Ну, а тема оцієї втоми від хорошості, моральне виснаження від забавок, невластивих тобі ролей, ну, подумайте. Я впевнений, що щось знайде у вас відгук, і я очікую від вас якихось коментарів. Я дуже вам вдячний за те, що ви дописуєте. Ще раз повторюся, якщо я навіть не відписався чи не відреагував там лайком чи чимсь, я обов'язково їх перечитую, тому що для мене важливий наш клуб. В кінці кінців, ми тут з вами, як на мій погляд, принаймні я намагаюся це робити, ми з вами тут чесні. А значить, ми тут справжні. І ми не бавимося в ролі, в тому числі надмірної хорошості. Думаємо, друзі, думаємо і до зустрічі.